Внаслідок Житомирсько-Бердичівської і Кіровоградської наступальних операцій утворився Корсунський виступ, який обороняли значні сили противника зі складу групи армії Південь. Війська 1-го українського фронту, командувач генерал армії Конів, і 2-го українського фронту, на чолі з генералом армії Ватутіним, завдаючи зі сходу і заходу зустрічних ударів, мали оточити і знищити сили фашистів. Утримуючи виступ, гітлерівці заважали арміям з'єднатися і вийти до південного бугу. Корсун Шевченківська операція створювала сприятливі умови для остаточного визволення правобережної України. Виступ обороняли 9 піхотних дивізій ворога, елітно-танкова дивізія СС Вікінг, моторизована бригада СС Валонія. Крім того, в районі Кіровограда базувалися 5 танкових, а в районі Умані 8 танкових і дві піхотні дивізії ворога. Операцію готували в складних умовах, особливо для першого українського фронту, який вів запеклі бої на північ від Умані і на схід від Вінниці. А відлига і бездоріжжя утруднювали перегрупування військ та підвезення боєприпасів 24 січня. Передові частини другого українського фронту перейшли в наступ. Зранку 25-го основні сили за 6 годин напружених наступальних боїв просунулися на 18-20 кілометрів. Війська першого українського фронту вдарили на ворога 26 січня. І вже 28-го долаючи лютий опір гітлерівців біля Звенигородки, з'єдналися з 20 20-м танковим корпусом 2-го українського фронту. В Казані опинилися за радянськими джерелами близько 80 тисяч, за німецькими – 40-60 тисяч солдатів та офіцерів. Радянське командування висунуло ультиматум про капітуляцію. Однак гітлерівці його відхилили і під прикриттям хуртовини вирушили на лисянку. Відстань між оточеними танковими дивізіями ворога і тими, що намагалися до них пробитися, місцями сягала 10-12 кілометрів. У ніч на 17 лютого німецькі війська трьома колонами з Шендерівки пішли на прорив з кільця оточення. Попри великі втрати, їм таки вдалося вирватися, але всю важку зброю і спорядження було покинуто, і угруповання перестало існувати. Значну допомогу радянським військам надавали партизани та місцеве населення, яке брало участь у боях, побудові укріплень, порятунку поранених. За виявлені під час корсун Шевченківської операції мужність і героїзм тисячі солдатів та офіцерів дістали бойові нагороди. У корсуні Шевченківському відкрито музей битви, а в місцях найзапекліших боїв встановлено пам'ятники та обеліски. Радянські артилеристи мали на озброєнні важку самохідну артилерійську установку су 152 Побудована на базі важкого танка КВ-1 і озброєна потужною гарматою. Вона ефективно діяла проти нових німецьких танків Тигр і «Пантера». Неофіційно її прозвали Звіробоєм.